Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу всі свої футбольні клуби, які я робив. Це Ювентус, я його сьогодні робив. Це я знову робив Ювентус, але я його вже робив давніше, тому що це Ювентус я сьогодні на відео робив. Так, оце була, зараз я покажу. Це у нас Баварія Мюнхен. Це я малював Інтер Мілан. Це я малював, е, малював Атлетіко де Мадрид. Оце я сьогодні мені в Тіктоці в коментарях сказали намалювати Реал Мадрид. Я його сьогодні намалював, але, на жаль, я відео не зняв, як намалювати Реал Мадрид. Це я малював Мілан. Це я малював Аль-Хіляль. Так, зараз це я малював Борусію Дортмунд. Бачите? Ось так вона виглядає. І зараз я покажу ще один клуб. Я ще малював. Так, ось так от я ще малював Ліверпуль. Ось так він в мене вийшов Ліверпуль. І е, останній клуб, який я вам покажу, це Челсі. У мене Челсі вийшло, мені здається, найкраще. Я теж сьогодні малював Челсі, але я не пока... ну, не, не знімав про це відео, як намалювати Челсі, але я його намалював. Відео я забувся зняти. Так, ну і ось такі в мене є футбольні різні клуби. Це всі футбольні клуби, які я поки що малював. Ось так от. Ось такі у мене футбольні клуби. Ну і все. Всім, е, всім до побачення і всім, хто додивився це відео до кінця. Па-па!